Карина дивилася на годинник і чекала, коли це все закінчиться. У сусідній кімнаті бабуся стогнала від несамовитого болю. Ой, внученько, вибач, що не даю тобі спати. Все добре зі мною. Навіщо ти кажеш неправду? Я тобі зараз зроблю знеболювальний укол. Ой, коли вже я відмучуся, тебе я виснажила, геть схудла, бідна через мене. Бабусю, що ти кажеш таке? Тобі ще жити й жити. Не пощастило тобі зі мною. Грошей ні на що не вистачає, тільки на мене все витрачаєш. Напевно, хочеш кудись сходити, розважитися, а я тобі всі руки зв'язала. Бабусю, ми з тобою ще разом кудись сходимо, сказала онучка. Карина не знала батьків. Вони були дрібними підприємцями, а її ростила бабуся. Мама з батьком загинули ДТП під час одного з відряджень. Карина дивилася на спільне фото батьків, які ж вони красиві й закохані. Вона пам'ятала, як тримала у своїх рученятах квіти під час похорону. Бабуся стала для неї всім, і вона дуже її любила. Але рік тому жінка стала дуже сильно хворіти. Онучка відвезла її в лікарню, а там після огляду сказали, що потрібна дороговартісна операція. Без неї бабуся просто не виживе. У Карини грошей не було. Та й влаштуватися на роботу вона не могла, потрібно було доглядати за бабусею, а кредиту їй ніхто не дасть. Якось, коли їй було трішки легше, Карина обійняла бабцю на ліжку, і вони разом дивилися фільм. Там дівчина віддалася багатому стариганю за гроші. Раптом вона вирішила задля порятунку рідної людини зробити те ж саме. Із багатих і відомих людей міста Карина обрала 58-річного олігарха Олексія, який давно був удівцем. Вона подумала, що він точно цікавиться дівчатами, і записалася до нього на прийом. Олексій не знав, чому до нього прийшла ця чарівна особа, але коли вона повідомила йому мету візиту, він подавився водою. Я просто читала і чула не раз, що такі багаті чоловіки, як ви, часто купуєте невинних дівчат, додала дівчина. А ти впевнена, що це мені потрібно? І скільки ж ти хочеш грошей?
Сума, як для нього, була невеликою, проте йому кортіло дізнатися, навіщо цій дівчині потрібні такі гроші. Ти заборгувала комусь? Запитав. Мені просто потрібні гроші. Я маю подумати, скільки у мене є днів? Запитав. 2 дні, впевнено відповіла. Олексій покликав чоловіка, який увесь цей час стояв за ширмою, і запитав, що той думає про все це. Це все дивно, вона не схожа на розбещене дівчисько. Я теж так думаю, дізнайся все про неї до вечора. Гриша був розумним хлопцем, хоч і геть молодим. Він був його позашлюбним сином, але чоловік юнака дуже любив. Увечері він повідомив батькові про хвору бабусю і що на її лікування потрібна саме така сума, яку попросила Карина. «Гриша, вона сподобалась тобі?» – спитав батько. «Вона незвичайна», – промовив задумливо хлопець. Ввечері Карині подзвонили. Гриша повідомив, що Олексій погодився. Дівчина боялася, що її надурять, але іншого виходу не мала. У двір заїхав джип, у якому сидів чоловік. «Ви не передумали?» – запитав. «Ні», – ніяково відповіла. Вони під'їхали до будинку, який був схожий на замок. Дівчина зайшла всередину, там стояв шикарний стіл, а на ньому чимало алкоголю і закусок. Карина ніколи в житті не вживала алкоголю, але знала, якщо зробить це, їй буде легше. «Мені чогось міцного», – попросила дівчина. Вже геть затрохи вона сп'яніла і одразу ж заснула. Гриша взяв Карину на руки і відніс до ліжка, уклав її, повернувся до Олексія. Бабусю вже везуть в лікарню. Через 2 години розпочнеться операція, сказав Гриша. Карина прокинулася вранці від страшного болю у голові. На ній був одяг, і вона дуже засмутилася, що не змогла зробити задумане. «Вибачте, я сьогодні не буду пити. Повторімо все», – сказала до Олексія. «Сядь», – сказав він. «Твоя бабуся в лікарні. Операція пройшла успішно. Якщо людина заможна, це не означає, що вона монстр», – промовив. «Звідки ви дізналися про бабусю? Це вже не має ніякого значення.
Це ви оплатили операцію? Спитала дівчина. Ні, одна дуже хороша людина. Карина приїхала в лікарню і дізналася новину. Бабуся буде жити. Навіщо ти це зробив? Запитала Карина Гришу. Ти мені сподобалася, і я не хотів, аби ти не робила дурниць, відповів хлопець. Хоча батько не думав нічого з тобою робити. Ми домовилися вкласти тебе спати і в цей час зайнятися твоєю бабусею. Через півроку Гриша чекав Карину біля РАЦСу. З шикарного авто вийшла наречена, яка світилася від щастя. Слідом йшла жінка в красивій сукні з гарним макіяжем. Олексій подивився на неї і завмер. Молоді переглянулися і зрозуміли, скоро буде ще одне весілля.